Заводи, об'єкти енергетики, аеропорти в Києві – це те, що Росія називає військовими цілями і атакує їх ледь не щотижня. Насправді ж від обстрілів ворога страждають цивільні люди, які мирно сплять у своїх будинках. Ми в текстах проаналізували дані по всіх ударах по столиці за роки Великої війни. І обстрілів менше не стає. Натомість російська зброя і тактики терору лише вдосконалюються. Ми помітили, що вимальовується четвірка лідерів київських районів по обстрілам. В цьому відео ми розповімо вам, що це за райони, де столиці навпаки найбезпечніше, і розберемось в новій тактиці комбінованих ударів по Києву. Найбільш руйнівним місяцем для столиці з початку повномасштабного вторгнення став березень дві тисячі двадцять другого року. Тоді під Києвом точились запеклі бої, у місто прилітали ракети, як і зараз, а також снаряди російської артилерії, ер ес зе ве та міни. Так, Київ тоді жив життям прифронтового міста. Декілька районів столиці тоді перебували в зоні досяжності російської артилерії. Ще одним піковим місяцем обстрілів став сумнозвісний травень дві тисячі двадцять третього року. Цілий місяць на Київ без перестанку летіли крилаті ракети, кинджали, іскандери і все, що тоді виготовляли росіяни. Загалом того травня росіяни обстріляли українську столицю вісімнадцять разів, іноді було по кілька атак за день. Тоді ж ворог почав масово використовувати шахеди. Зверніть увагу на ще одну деталь на нашому графіку. Приблизно з останнього кварталу дві тисячі двадцять четвертого року обстріли міста стають дедалі регулярнішими. Якщо до того ми бачимо різкі піки, після яких по кілька місяців могла панувати умовна тиша, то тепер прильоти по Києву відбуваються щомісяця з більшою рівномірністю. Росія стала запускати більше дронів, вони вдосконалюються, летять вище і їх стало важче збивати.
Друзі, новина про наш канал. Ми запустили спонсорство. Ставайте спонсорами нашого каналу, щоб отримувати більше якісного і глибокого контенту на основі даних. Шукайте подробиці в закріпленому коментарі або в описі під відео.
В даних вималювалась четвірка лідерів київських районів по обстрілам. Це Шевченківський, Святошинський, Солом'янський та Голосіївський райони. Росіяни переважно атакують райони з великими промисловими підприємствами. Завод «Артем» і Київський завод автоматики, заводи «Антонов», «Меридіан» і «Більшовик». Туди або поблизу постійно прилітає.
Це, на жаль, помітно і без даних. Подивіться лише на території навколо метро Лук'янівська, яка все більше нагадує зону бойових дій. Деякі квартири з будинків поруч через постійні атаки було пошкоджено вже по кілька разів. Окрема історія – аеропорти. Російські ракети досить регулярно цілилися в Жуляни, аеропорт в Солом'янському районі. Вочевидь, ворогу здається, що там розташовані якісь елементи українського військово-повітряних сил чи П П О, і так вони намагалися їх дістати. І звісно, що регулярними цілями росіян стають розкидані по всьому Києву енергооб'єкти. Під час енергетичного терору росіяни постійно їх атакували. Найбезпечнішими масивами столиці виявились Троєщина та Печерський район. Прильотів там найменше. До речі, тут варто зазначити, що на нашій графіці не всі влучання відображені, а лише ті, про які повідомляли офіційно. Але попри це, дані дозволили нам побачити певні закономірності. Можна подумати, що всі удари росіян спрямовані саме проти промислових чи енергетичних підприємств української столиці. Але ні. Головна мета цих ударів – це терор мирного населення. Росіяни розраховують, що їхні удари принесуть максимальну кількість жертв. Ми побачили це під час червневих ударів, коли ракети обвалили цілі під'їзди житлових будинків. Це терористичні акти, які росіяни намагаються замаскувати під нібито невдалі удари по промислових підприємствах Києва. Так само було з ударами по Охматдиту, дитячій лікарні, і росіяни намагались відмити цей удар через свої пропагандистські ресурси казкою про те, що вони нібито цілили по заводу імені Петровського. Насправді достатньо подивитися кілька відео з прильотами, щоб зрозуміти, що дуже часто ворог спеціально скеровує дрони і ракети на житлові будинки. Головною метою росіян було і є зламати волю українців до боротьби. З часом росіяни усе більше ударів переміщають і на інші промзони та офісні центри, де, на їхню думку, може розташовуватись якесь виробництво чи просто склади. І в цьому їм дуже допомагають шахеди. Саме цими дронами росіяни регулярно атакують по об'єктам середнього розміру – складам чи невеликим підприємствам. До певного моменту шахеди вдавалось досить успішно збивати, але останнім часом вони все частіше влучають у цілі. Росіяни наростили виробництво шахедів, і зараз вони гатять цими дронами по цілями ніби з кулемета. Шахеди десятками один за одним прилітають в цілі. І крім цього, росіяни вдосконалили шахеди, і це дозволило їм змінити тактику. Тепер дрони все частіше почали підійматись на висоту, де їх не можуть дістати мобільні групи П П О, а потім пікірують на ціль. На жаль, наші антишахедні засоби технологічно відстають від можливостей ворога. Хоча багато військових вже давно говорять, що нам потрібно вдосконалювати антидронове П П О. Зрештою, було очевидно, що росіяни активно розвиватимуть шахеди, бо це дешева зброя, яка завдає нам багато клопоту і тероризує тил. Нагадаємо, що перші прильоти шахедів по Києву зафіксували ще у жовтні двадцять другого року. Тоді вони отримали зневажливе прізвисько газонокосарки чи мопеди. Але з часом росіяни вносили усе більше вдосконалень у їхню конструкцію. Альтернативні рішення для боротьби з цією загрозою лишаються на рівні скоріше експериментів чи волонтерських ініціатив. І жодне таке суттєве рішення досі не було поставлене на потік, як було з мобільними вогневими групами. Хоча досвід показує, що шахеди і раніше можна було б активно збивати не лише зусиллями мобільних груп П П О, а й моторними літаками, обладнаними кулеметами чи антишахедними дронами. І про моторні літаки, і про антишахедні дрони говорять вже понад рік, але про масове застосування поки що жодних згадок. А з вдосконаленням шахедів тільки ці засоби і варто масштабувати, щоб припинити масовані удари ними по Києву та інших містах, під якими ми живемо вже з місяць. Лише зараз цивільна і військова влада починає щось робити для протидії новій тактиці росіян, але для реалізації і обкатки нових засобів потрібен час. Сьогодні, крім мобільних вогневих груп, за цими дронами активно полюють вертольоти. Але шахедів так багато, що вони просто не встигають збивати ці величезні рої дронів з вибухівками. Виглядає так, що в червні на Києві росіяни повною мірою випробували свою нову тактику комбінованих ударів. Насправді ворог і до того міксував різні способи ураження, але сьогодні використовує дещо змінену і більш масштабовану тактику. Розберімось в ній. Дрони камікадзе атакують міста протягом майже всієї ночі, залітають вони хвилями з різних боків. А паралельно ворог ще й б'є крилатими та балістичними ракетами. Ціль проста – максимально перевантажити нашу П П О дронами, а потім вдарити ракетами. І такі комбіновані удари можуть мати катастрофічні наслідки. Так, під час однієї з подібних атак по Києву сімнадцятого червня було пошкоджено близько п'ятдесяти будівель. Того дня через жорстоке варварство росіян загинуло двадцять вісім людей. Нагадую, що ваша підтримка надзвичайно важлива для нашої роботи. Щоб підтримати наш канал, підписуйтесь на нас, залишайте лайки, коментарі, а також донати на платформах за посиланням в описі відео.